Лише сорок років судилося прожити Артему Бондаренку. Війна відібрала у нього можливість будувати майбутнє і разом з дружиною ростити доньок. Сьогодні в сто двадцять дев'ятому ліцеї, де навчався воїн, вшанували пам'ять героїчного випускника.
Він пішов ще до початку війни, добро, ну, добровольно пішов, тому що побачив, що на границі вже стоять танки, і він сказав, ну, якщо не я, то хто? А вже ж ми його не відпускали, але я розуміла, що в нього був такий, такий характер, що його не переспориш. Як він рішив, так все і буде.
Принципова така людина була.
Так, і він пішов, був танкистом-навідником, два роки він був на нулі. Були і травми.
У важкий для країни час Артему став у нагоді досвід з часів строкової служби в танкових військах та участі в АТО на сході України. Дружина танкіста згадує, як він просив її разом з дітьми виїхати за кордон. Анастасія відмовилася, відтак родина чекала його вдома. І тоді, коли Артем воював навідником, і тоді, коли його як досвідченого воїна направили навчатися на командира танка. Та підірване здоров'я на війні далося взнаки. Рік тому, у січні, він помер у лікарні.
Він загинув від ну, запалення легень. Їх перед цим, перед його обученням обстрілювали фосфором дуже пасивно, на що мені лікарі сказали, що найскоріш, що це ознаки оцього.
Як ти там, герою, як там твої сни? Знай, що я з тобою, знай, ти не один. Як ти там, герою, знай, що ти не сам. Я поруч з тобою у думках, у снах.
Пам'ять про мужнього випускника житиме в ліцеї, де проходило його становлення. Знають тут і героїчну історію Артема Бондаренка, про його участь в операціях з деокупації Харківщини разом з побратимами з вісімдесятої десантно-штурмової бригади. І про те, як підрозділ Артема вдало спрацював в оточенні на Бахмутському напрямку. За цю операцію захисник нагороджений орденом за мужність.
Ми б дуже б хотіли, б, щоб про нього залишилась пам'ять. І щоб діти, які здесь навчались, вони пам'ятали, розуміли, на що він там знаходився, на що він, на що він там був. Тому що він завжди казав, наші діти не, не повинні там бути. Якщо не ми, не наше покоління, то вони наступні.
Надія Шевченко, Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.